Всім доброго дня! Мене звати Яценко Яна, я директор бренду Giter, і сьогодні розкажу вам, що є основою нашої продукції. Тож основою нашої продукції є саме точні парфумерні коди найпопулярніших ароматів світу. В асортименті бренду Giter три колекції. Вони увійшли в дайджест модних ароматів. Як його зробити, я вам розкажу трішечки пізніше. А це саме нішеві аромати, жіночі аромати і чоловічі аромати. Саме колекція нішевих ароматів – це аромати унісекс, які підходять для дівчат, так і для хлопців. Це унікальні аромати. Увага приділяється саме розкриттю нот і звучанню. Це про дорого, багато і шикарно. Вони є в об'ємі 50 мл, ось такі флакончики. Також є об'єм тревел-версія, ось такий об'єм 18 мл. І є об'єм 3 мл, це мініатюрки для того, щоб познайомитись, потестити, розносити аромати і обрати свого фавориту. Наступна колекція – це саме жіночі брендові люксові аромати. Для їх створення залучається інформація про тренди і потреби аудиторії. Їх флакончики виглядають більш жіночі, дуже ніжно. Також вони є в об'ємі 50 мл, 18 мл, ось такий об'ємчик тревел-версія. І 3 мл – це також пробнички для затесту, для розносу. В асортимент увійшла колекція чоловічих ароматів. Неймовірні флакони у вигляді ручки перемикання швидкостей в авто. Дуже класний спрей. Тож вони є в об'ємі 3 мл і 50. В об'ємі 18 мл чоловічої колекції немає. Кожен аромат має свій парфумерний код. На кожному флакончику є ось такі наклеїчки, які вказують саме парфумерний код відповідного аромату. Також в асортименті нашої продукції є парфумерні сети, куди входить 5 штучок мініатюрочок по 3 мл і підбирається індивідуально кожному. Всі наші парфуми виготовляються в Провансі в Грасі на фабриці Концепт Ароматік. Флакончики виготовляються на заводі в Ніці Ковертла і кінцевий продукт розпив і упаковка в Турції, в Стамбулі, фабрика Фон Cosmetics. В асортименті нашої продукції з'явилися аромасвічки.
Це нішева парфумерія, натуральний соєвий віск, стильне оформлення, створюють затишок та уют, про екологічність та очищують повітря вдома. Аромати – це те, що залишається в нашому мозку назавжди. Тож рекомендую спочатку обрати собі аромат, а також мати в своїй сумочці або в кишеньці 4 мініатюрки, для того, щоб можна було знайомити своїх рідних, близьких і людей, які вас оточують. А також з собою мати буклетик, щоб залишити людині, і вона змогла ознайомитись з усім асортиментом, з усіма ароматами, які у нас є. А ще відвідайте парфумерні магазини, щоб впевнитись в якості і зрозуміти різницю цін. Після кожного року ми рекомендуємо книгу. І саме сьогодні я вирішила порекомендувати вам цю мотиваційну книгу «Іди туди, де страшно». І саме там ти отримаєш силу. Тож, мої дорогенькі, знаходьте час читати мотиваційні книжки. Дякую вам за увагу!